Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса один. Травневі дощі спонукали ріст не лише овочів та фруктів, а й бур'янів. Так от шостого і сьомого червня найкращий час ще раз пройти городами і прочистити їх від бур'янів. Також сприятливі дні для прокладання садових доріжок і зведення парканів. А яку погоду слід чекати сьомого червня, нам повідають закарпатські синоптики. Отож, дивимося.
сьомого червня на Закарпатті очікують мінливу хмарність. Вночі в горах подекуди невеликий дощ. Вдень місцями короткочасні дощі, грози. Вночі та вранці подекуди туман. Вітер північний п'ять-десять, під час грози місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. У горах місцями вночі шість-вісім, вдень тринадцять-вісімнадцять градусів тепла.
сьомого червня День Янгола в Іванів. Вітаємо іменинників. А поки ви згадуватиме знайомих Іванів, пропонуємо до вашої уваги прогноз погоди для обласного центру Закарпаття.
В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень невеликий короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці слабкий туман, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів тепла.
У продовження програми пропонуємо вам синоптичну картину на наступну добу для міст Закарпаття. Дивимося разом.
У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять сім градусів тепла. У Перечині дощитиме. Вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Дощ прогнозують і в Міжгір'ї. Вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять, вдень двадцять двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. У Воловці дощитиме. Вночі десять-чотирнадцять, вдень двадцять двадцять п'ять градусів тепла. У Мукачеві прогнозують невеликий дощ. Вночі тринадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів з позначкою плюс. У Сваляві передбачають мінливу хмарність. Вночі тринадцять-шістнадцять, вдень двадцять три двадцять сім градусів вище нуля. У Тячеві прогнозують невеликий дощ. Вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів з позначкою плюс. Дощитиме і в Хусті. Вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів вище нуля. У Виноградові прогнозують дощ. Вночі тринадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів з позначкою плюс. У Берегові дощитиме. Вночі тринадцять-сімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів вище нуля. В Іршаві дощитиме. Вночі тринадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. У Рахові буде хмарно з проясненнями. Вночі прогнозують дощ. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири градуси тепла.
Я дякую вам за увагу і пропоную зустрітися вже завтра, щоб дізнатися синоптичну інформацію для наступного дня, а відтак і підготуватися до нового дня. Усього найкращого!